Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, який добрий вчинок ви можете зробити для діток, в яких є особливі потреби. Давайте з вами розглянемо разом картинки. Як ви можете допомогти хлопчику, який не бачить? Так, ви можете йому допомогти прочитати казку. Як ви можете допомогти дівчинці, яка рухається на візочку? Так, ви можете їй зробити зачіску. Як ви можете допомогти хлопчику, який не може рухатися ногами? Ви можете йому допомогти намалювати картину або щось з ним повирізати. Як ви можете допомогти хлопчику, який не вміє розмовляти? Так, ви можете разом з ним побудувати замок з піска. Як ви можете допомогти дитинці, яка не чує? Так, ви можете з нею спілкуватися за допомогою паперу, олівців. Можете допомогти виконати завдання або щось разом намалювати. Як ви можете допомогти дівчинці, яка не може розмовляти? Ви можете сходити з нею прогулятися до парку, познайомити її зі своїми друзями. Так. Як ви можете допомогти особливій дівчинці? Так, ви можете її обійняти, щоб їй не було страшно.